У цій скарбниці Музею історії міста Тисмениці зосереджені цікаві оповіді про наше історичне минуле. Що цікаво, ми зараз дізнаємося, про це ми поспілкуємося з директором музею міста Тисмениці пані Лілією Лишегою. Отже, сьогодні яку цікаву оповідь ви нам підготували, маючи такі великі запаси історій про цікавих особистостей, які були в Тисмениці?
Хотіла би розказати про життєвий шлях такого, може, вже й забутого в Тисмениці, це священника Івана Панчишина. Але я думаю, що є ще люди, тисменичани, які пам'ятають про цього священника, адже про нього було сказано дуже багато теплих слів, і я думаю, що пригадають собі про цього священника.
Адже ця особа – це є приклад віри якраз служіння церкві і державі. То зупиніться більш детальніше, як починався і релігійний шлях цієї людини, і такої патріотичної людини.
Якщо подивитися на такі рядки, які я зараз зацитую, може здатися, що це ми говоримо про сьогоднішній день. Але це потрібно сказати, що це відбувалося в 1914 році. Може, це і навіть і є знаковим, тому що ми зараз маємо 2014 рік. От. І я би хотіла зачитати ті рядки, які можна віднести і до сьогоднішнього дня, і які стосуються все ж таки історії про Івана Панчишина. Хлопці, алярм, гей, ставаймо, вже найвищий час, наступають на три шляхи москалі на нас. Саме так співали в 1914 році українські січові стрільці. Пізніше на основі війська українських січових стрільців була утворена Українська Галицька армія. І в цю українську Галицьку армію пішов служити Іван Панчишин. Він дослужився до сотника, от, і вже цим ми можемо зрозуміти, наскільки віддана, наскільки патріотично налаштована була ця людина. Але пізніше він пішов вчитися в Український таємний університет. Це був університет, який вже функціонував у часи польської держави, і він був заборонений, і тому він був таємний, цей український університет. Він пішов вчитися туди на медицину. Але так сталося, що пізніше він поміняв свою життєву професію, і він став священником. Він був висвячений і присланий до Тисмениці на парафію на Кукорну церкву.
В ті часи священник – це не тільки була особа, яка відпроваджує різні релігійні обряди, це була людина, на яку рівнялися. Ми можемо сказати, що отець Іван Панчишин – це був взірцем служіння церкві, Богові і людям.
Треба ще сказати, що отець Панчишин, він народився на Тернопільщині у Звинячі, але от його така характеристика, як висока моральність, доступність до людей, вона якраз дуже була такою, стала зацікавленою для тисменицьких людей, тому що він у церкві він говорив завжди доступно, він був доступний для всіх, дуже він любив дітей. От, і пригадують собі, зокрема, це мені розповідала пані Рада Михайлович, вона розповідала, що він, коли йшов кропити свяченою водою, то обов'язково мусив мати в кишені цукерки, щоб пригощати дітей. А у церкві він навіть собі міг і пожартувати, він міг взяти дівчинку за руку, перевести через всю церкву і сказати їй: ходи від Даниця, дам тобі шлюб. От, так що треба відмітити, що це був дуже доступний священник. А крім того, він і займався просвітницькою роботою. Він навіть свою хату, а мешкав він при церкві, він хату дяківку половину відпустив для читальні просвіти. І навіть сам 3 роки очолював цю читальню. Треба ще сказати про те, що крім того, що він угощав дітей цукерками, він і дбав про те, щоб діти мали де перебувати. І раніше такий був садочок, так звана захоронка, вона знаходилася в тому приміщенні, де в нас зараз стоматологічна поліклініка. І саме отець Панчишин вирішив, що потрібне велике приміщення для перебування українських дітей. І тому була побудована, вірніше, зініційована ним будівництво захоронки для дітей. Це те приміщення, в якому зараз знаходиться наша лікарня. Це якраз було приміщення для того, щоб українські діти могли там виховуватися, здобувати такі навики українського патріотизму.
На перший погляд здається, що життя священника спокійне, врівноважене, стабільне. Але ця особа перенесла в своєму житті дуже багато трагічних сторінок. Я би хотіла, щоб ви детальніше зупинилися, як суспільно-політичні умови вплинули на життя цього священника.
Як я раніше вже згадувала про родину Михайловичів, то потрібно сказати, що вони якраз мешкали недалеко від церкви, по сусідству, і вони були дуже дружні, в дружніх стосунках із отцем Панчишиним. І коли відступали вже німці, то отець Панчишин вирішив все ж таки йти разом з членами ОУН на захід. Але в той час родина Михайловичів перебувала в Калуші. І коли отець Панчишин зійшов з поїзда в Калуші, то він зрозумів, що він далі не поїде. Він сказав, що я не можу залишити свою бідну Україну. От, і він разом з Михайловичами пішки вони повернулися до Тисмениці. В 45-му році був заарештований він. От, також і була родина Михайловичів заарештовані, він їм дуже допомагав. Його намагалися переконати, що він перейшов у православ'я.
І йому прийшлося зріктися свого священичого сану, і його було випущено з тюрми в Станіславі. І він залишив Тисменицю і поїхав на свою батьківщину на Тернопільщину у Злиняч.
А яка подальша доля отця Івана Панчишина? Чи ви маєте такі відомості, де він проживав, чим він займався?
Як я сказала, Панчишин виїхав із Тисмениці, поїхав на Тернопільщину, на свою батьківщину, і там йому прийшлося працювати звичайним рахівником у колгоспі. От, ну, звичайно, що з його освітою, яку він одержав, це було дуже, дуже низько, але от такі були обставини, що йому прийшлося працювати у колгоспі. От, і разом з тим він підпільно допомагав сестрам-служебницям. От, а пізніше місцеві люди почали просити, щоб він поновив свою священичу діяльність, щоб він став їхнім священником. І отець Панчишин помер, він похований там же ж таки, на Тернопільщині. От, і в Тисмениці ще є люди, які пам'ятають про нього, і навіть були такі моменти, що і виїжджали, щоб провідати могилу отця Панчишина на Тернопільщині.
Говорячи про події такої історичної давності, ми можемо провести аналогію з теперішніми часами, адже ми побачили, що в теперішній час церква пліч-опліч була з тими, хто на Майдані виборював волю, незалежність для нової України.
Переглядаючи цю історію цієї людини, можна сказати, що ті паростки боротьби за свою волю, боротьби за свою самостійну державу, вони і по сьогоднішній день зберігаються. А в таких особливих умовах, як в нас зараз, це все вибухнуло новим таким потужним цвітом української нації. І я би хотіла зачитати ще той вірш, вірніше рядок із вірша, якому вже 100 років, але який і на сьогоднішній день є таким актуальним. Марширують стрільці січовії на кровавий тан визволяти братів українців з московських кайдан.
Знати свою минувшину – це обов'язок кожного свідомого українця, адже якщо ми не знаємо минулого, ми без минулого не можемо збудувати майбутнього.
Так, я з вами згідна, і тому саме такою причиною цього всього, що сталося у нас на Сході, на Донеччині, на Луганщині, стало саме те, що ті люди, вони не знали історії, і, як ми переконуємося, вони і не хочуть знати тієї історії. І тому така страшна ситуація виникла в нашій країні.
Ми сьогодні вам розповіли про жертовний шлях правди, віри священника, людини Івана Панчишина, який мав причетність до старовинної Тисмениці.